В мене тут питають, як <laughs> виникла ідея написання цієї пісні. Ну, трохи історії. Пісня канадського музиканта Девіда Керола. У пісні описується реальна історія життя Девіда, коли його гітара була розбита при перевезенні авіакомпанії United Airlines. Подальша реакція авіакомпанії була ніяка, йому не заплатили компенсацію. Музикант записав пісню, компанія знайшла його і пропонувала немалі гроші, але він відмовився. Пісня протягом кількох днів після свого виходу в липні 2009 року стала хітом YouTube, а сам музикант став популярним. Ну, <laughs> це Америка, це не відноситься до нас, але, як би мовити, тема є. І ще трохи інформації. Ну, можливо, це для преси виріжуть, але для історії хай буде. Хабарництво – це національна риса, але вона лікується. Мабуть, вже прийшов той час, коли сільські ради будуть закуповувати дрони, щоб пакувати своїх ненажерливих депутатів. І ще трохи про те, як робилася пісня. Музика, слова, запис робився мною з допомогою штучного інтелекту. Це цікава тема, але тема для наступної розповіді.